Паша Блог, е, вітаю вас на своєму каналі, переглядачі, е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, пишіть коменти, е, дивіться відео, слухайте музику нову, що я придумаю. І это, е, що я вкратце хочу намітити, е, відео таке коротке, это, то... м, А, і- і Якщо б я там давав номер карти, і это, у мене одна номер карти, там відео є, і это, то і кому я вообще давав номер карти і рахунку, я їх не змінюю, у мене є поки это, якщо я буду змінювати, то я е, викину відео з этот в YouTube, що я змінив там это. Якщо будуть від мене давати звукозаписи іскажені, провіряйте їх на оригінальні звукозаписи, я не даю, я дзвоню онлайн. Якщо будуть давати відео, е, провіряйте його на оригінал, якщо там буде мигати і таке, я тільки викидую е, прохання в YouTube. А якщо якісь дуже важливі, я дзвоню і, или позвонять мені, е, зроблять відео, відеозвонок. Е, е, Якщо будуть е, это, давати і будуть казати, що ця карта не працює, я їм не пользуюсь, кидайте на цей рахунок, а рахунок буде не на моє ім'я, щоб ви поняли, можете підстроїти. Надо, треба дивитися все моє відео, щоб понять, чому. Это, если ви е, это, позвонять мені в это, як кажуть, по- в телеграмі, по- попросили перезвонити. А я дзвоню, а, это, то ось, ну, буквально днем не було, і это, то було вечором тільки щось, щось робочий час цього не було. І, ну, і в, этот, включаю відео в зв'язок, а там з тої сторони включать відеозв'язок, не буду казати конкретно оттуда і то, ну, і этот, як його. І, е, і, этот, і, і, і кажуть мені, это, ви там пользуєтесь рахунком, ви там это, і то там запитують там питання, і то, бо ви давали там запит, я кажу, да, пользуюся, і это, і то. І, і е, я кажу, а включіть відеозвінок. Та ні, ні, не робочий час. Я кажу, давайте я завтра в робочий час перезвоню. Та ні, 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 я точно не уверен, это і то, що може це отут, а може там побаються, щось таке, ну щас стан такий, во- это, бойовий йде, і это, і то. Ну, дуже якось підозріло, в робочий час, щоб я не позвонив і не придивили документи, що вони да, від тіля, короче, і это. І, е, в- короче, закінчую розмову, там запитували мене, чи я пользуюся е, рахунком, і там чому я давав такі запити, і все, я об'яснив і об'ясняю, короче, то, що ви там, і мене При- е, Приватбанк там, короче, сповіщав. У мене є ще рахунок в Ощадбанку, але я ним не пользуюся, я його відкривав е, ще в дев'ятнадцятому году для, е, по безробітиці. Один, два чи три рази туди прийшло, і я від- і, і, нарахування, я ним не пользуюся. І, ну, і, і навіть не восстанавливав там в Ощадбанку. Я пользуюся через Приват, но Оща- ну, в Ощаді я просто пенсію через е, Приватбанк получаю. Так що знаєте, кому я давав ві- в- в- свої рахунки для чогось там, а, чи якісь это, будуть давати якісь прохання, і это, і то. Бо Сма- я вийшов і закінчив розмову, а Смалік Лучик каже, що это, так, що скоріш всього, що це ті, які это, ще щось питаються, щоб заблокувати картки. І Это, якщо я захочу заблокувати картку, я сам зайду в Приватбанк і собі заблокую карту, чи розблокую. Е, якщо мені щось потрібно буде від Приватбанка, я зможу, за- я можу зателефонувати туди, від мене давати запити відеозвінок, е, туди, туди є відкритий дзвінок, і я можу туди зателефонувати. І, і якщо буду давати звукозаписи по якимось запитам від мене, е, і, і скажу, не провіряйте їх на оригінальність, щоб мені щось закрити, і я сам собі буду просити. І это, я сам зайду собі і зроблю. Якщо в мене щось не вийде, то я зателефоную відео онлайн дзвінок. Якщо не вийде зробити відео онлайн дзвінок, е, кому я намічав, я буду слати відеопрохання, але вони оригінальні, без стопів і без іскажених е, голосів і якихось там заїкань, щоб ви поняли. Може там останавливаться, чи ще щось, ну буде видно, що не стоп. Ну, вообще, провіряйте на оригінальність. Та, этот, кому я е, давав свої рахунки, якщо будуть від мене запити давати, і це, що начисля... нараховувати туди, чи ще щось там, і це, і то, бо я там не пользуюсь рахунком, то дзвоніть мені, я намічав на відеозвінок, щоб я це підтвердив. Навряд чи я би давав, ні, може змінитися, але я би намітив на це, що змінилося, і, це, і намітив, що надо, треба давати відеозвінка. І, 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 этот, як його, или якесь буду прохання там попросити по гуглу, чи що, я буду давати відеозвінок, ну там у гуглі і роб- і робітники є оригінальні програми, і вони зможуть провірити ставку, і це, і то, коли б час, і що туди було добавлено, і все остальне, откуда було скачане це відео, чи звукозапись, чи ще щось. Я звукозапись я не даю. Даю відео, е, я намічав, що даю відео звернення, я буду давати. І це дякую Гуглу за поміч, хто допомагав. І этот, як його, е, хто п- перевіряв і, е, е, і короче, все остальне. Е, дя, этот, як його, ООН, не подякую ООН в цьому, е, пото- этот, е, хотів, этот, е, а і нема за этот, як його, от виконав відео, короче, три рази мені ООН начислило по тисяча сто п'ятдесят гривень, дякував, дякую за таке, но в цьому місяці не було вообще ніяких грошей, не знаю, може убрали, бо я знаю чутко, що Зеленський і Трамп там ходять і убирають эти помічі, і зроблять закони, ну вони, я не знаю, як до ООН касаються, ну грошей от ООН не було. Я казав, що ви начисляєте на, на пенсіонну картку, а в мене є Дія картка, це для помічі, що туди не, одне відео останнє. І сказав, этот, як, що ви туди не начисляєте, і сказав спасибо ООН, подякував. Ну, дякую, хоч що три рази начислили это, за таку поміч, ну, і хоч за якусь. Это, но е, в цьому місяці не було, напевно, затняли, чи грошей нема, чи ще щось. Ну, отак от, знаєте, якщо є щось мені понадобиться, я буду е, де- через відеозвінок намічати, кому я давав рахунки. А якщо в Google то я буду відеозвінок там провірять, е, ой, відеозвінок, е, відео е, буду відсилати і там провірять на оригінальність відео. Провіряйте, бо є шахраї, і в- Надо дивитися все моє відео, щоб по, по, понять, в чому е, справа. Е, Паша Блог, ставте лайк, підписуйтесь на канал, е, е, пишіть коменти, слухайте музику, яку я придумаю, е, дивіться відео, всяке таке, десь воно і поможе, не думайте, що це дурня і щось таке. А в житті много хто бачив, я ще раз намічаю. Будете казати, потім будете сталкуватись, будете жалкувати, насчет чого я кажу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Паша Блог.